Неймовірні дуети не був найважчий конкурс і подія в моєму житті, як виявилось. Але команда Jerry Heil, не лише Яна, а й її директор, а звісно, Тарас.
Тарас. Знаємо такого.
Їхня команда була впродовж цих 5 шалених днів зйомок разом зі мною теж на зв'язку. Пісню писала я зі своїм саунд-продюсером. Яні вона дуже сподобалася, вона буквально внесла декілька своїх правок по тексту. Яна дала дуже класну можливість мені показати себе як артиста на сцені в першу чергу. Ми з нею зробили, я так вважаю, класну дуетну роботу, тому що нам було неважко ділити партії на партії пісню. Головні моменти в пісні співала все ж таки я. І багато хто нас порівнював з Яною, але я вважаю це класним плюсом, тому що коли ви маєте бути в тандемі, в дуеті, то це має бути органічно, а не супер відрізнятись один від одного.